Всім привіт! Сьогодні буде трішки нестандартне відео. Я зараз швиденько пообідаю, поснідаю, тому що зранку не снідала, на 8 годину був у мене термін у лікаря. Тут у мені прийшла посилочка з Амазону. Ось така англійська книжечка, workbook. В принципі, робочий зошит, я би так сказала. Тому що тут заповнювати потрібно якісь тести і тому подібне вправи робити. Це круто. Прийшло досить швидко. Попереднє замовлення мені йшло 3 тижні. Тому трішечки негатив був, а тут навіть на день швидше. От такий Lighthouse. І зараз швидесенько поснідаю, пообідаю і будемо з вами розказувати, будемо з вами розмовляти. Сьогодні була в лікаря. В мене останнім часом дуже сильно боліла голова, незрозуміло чому. Таке враження, що від вуха, тому все-таки вирішила зробити термін. І сьогодні на 8 годину була в лікаря, і вона мені дала направлення до лора, оскільки не побачила ніякого запального процесу, а сказала, що у них там по-іншому перевіряють, можливо, він щось більше побачить. Ну і в результаті я поїхала до лора, там в праксисі вони приймають до обіду без термінів, відповідно, жива черга, я прочекала порядка 2,5 години, напевно. І мене покликали, він повністю оглянув мене і сказав, що це не його компетенція, оскільки немає запального процесу, з вухами, з горлом, з носом все в порядку. Таке враження, що щось защемило в шиї і від того головні болі. Тому будемо брати ще одне направлення і шукати іншого лікаря. Таке враження, що я, напевно, буду знайома з багатьма лікарями в Каселі. Ну, а тим не менше. Зараз швиденько підготую яйця, якусь таку комплексну тарілочку, поснідаю, пообідаю і з вами порозмовляю. Взагалі, відео про що? Хочу в цьому відео зруйнувати міфи. Дуже багато останнім часом весь інтернет заповнений інформацією про життя в інших країнах, про плюси і мінуси. Все для нас, щоб ми могли вибрати, щоб ми були готові, щоб ми розуміли, що нас чекає. І щоб вибирали оптимальний для нас варіант. Але досить часто блогери створюють інформацію для переглядів і зацікавлення більше, ніж для реального бачення ситуації. І, як всі ми знаємо, негатив сприймається таки краще в цьому плані, ніж позитив. Чомусь така наша людська природа. Ми не порадіємо, якщо у когось щось супер, але біда інших, навіть якщо не дуже нас тішить, все ж цікавить більше. З якихось кожному окремих причин. Оскільки сама інформація досить цікава. Я теж раніше передивлялася, шукала, слухала і вірила. Саме тому хочеться трохи скоригувати і подати більш реалістичну версію, ну, своє, скажімо так, бачення. Можливо, це відео не набере мільйони переглядів чи коментарів, але, надіюсь, воно допоможе кожному, хто буде дивитися, зрозуміти, як взагалі все відбувається і полегшить в чомусь життя. Отож, міф перший. Німецька дуже важка, її нереально вивчити за короткий термін. Всі дуже жаліються, дуже багато різноманітних відео в інтернеті, в Ютубі, в Тіктоці. Насправді не зовсім так. Все залежить від того, як ви будете її вчити і для чого. В Німеччині оцей інтеграційний курс, навіть інтенсивний, зроблений таким чином, що за короткий період ви отримуєте вижимку, максимум інформації, яка вам буде потрібна для хорошого старту. Звичайно, ви не будете вільно розмовляти на будь-які теми. Але якщо добре розібратися, то і на рідній мові досить багато людей не можуть вільно розмовляти про будь-що. І причиною є не відсутність потрібних слів, а просто відсутність знань у певній сфері. Я веду до того, що за 6 місяців реально вивчити мову на рівень B1. Але цей рівень буде трохи відрізнятися від загального рівня. Вам бракуватиме слів. Ці слова можна, звичайно, довчити. Вам бракуватиме розуміння, використання синонімів. І часто ви будете говорити досить смішно. Але навіть при такому підході ви зможете дати собі раду на початку. І ще раз хочу повторити, цей рівень для старту, і на ньому точно не варто зупинятися. Міф другий. Запис до лікаря можна чекати роками. Дай Боже не вмерти. А насправді ні, як я тільки що сказала, сьогодні була в двох лікарів. До сімейного лікаря я записалася вчора на сьогодні, а до лора, ну так вийшло без терміну. Термін, запам'ятайте це слово, його тут дуже часто використовують, інколи потрібно чекати декілька місяців.
Пропустила поїзд, буду говорити далі.
Це у випадку, якщо проблема не термінова і, наприклад, це якийсь там черговий огляд, так? У випадку терміновості ви можете звернутися до сімейного лікаря. Його треба обов'язково в першу чергу знайти. І вас запишуть на прийом якомога швидше, де буде місце. Те саме стосується і стоматології, як альтернатива, перша швидка допомога.
Вони приїдуть швидко, допоможуть дуже швидко. А мінус: не варто зловживати, бо якщо ваш виклик буде встановлено як не пріоритетний, ви можете самостійно заплатити за виклик швидкої допомоги. А це трішечки немаленька сума. Скажу я вам. Міф третій. Страхування покриває всі медичні витрати. Або як люди роблять зуби безкоштовно в Німеччині і ще й цим хваляться. Насправді, не зовсім так. Можливо, комусь з цим і пощастило. Але особисто я за всі походи до стоматолога платила гроші. Страховка покриває частково всі витрати. Ну, все інше на ваш розсуд. Для прикладу, пломби гіршої якості. І ніхто не дає гарантію, що вони будуть служити. Тобто ви або вибираєте повністю те, що покриває страхова, і не факт, що через місяць знову не будете в стоматолога з цією ж проблемою, або ж вибираєте оплачувати частково самостійно, але кращий варіант. Щодо інших процедур, треба завжди уточняти, є такі, які ви повністю будете оплачувати, тому що вони не входять в список страхових послуг. Міф четвертий. Тут можна жити і нічого не робити. <laughs> Держава допомагає. Частково так. Але якщо ви тут проживете достатньо довго, ви зрозумієте, що, по-перше, допомога мізерна, це є мінімум, і її вистачає для повноцінного харчування 100%. Щодо одягу, взуття, ліків чи поїздок, прийдеться добре постаратись затягнути пояси і зекономити. Хто пише, що в 500 євро вкладається в місяць на двох чи на трьох людей, це або дуже прям прекрасний економіст від Бога, або трішечки обманщик. По-друге, ця допомога не може бути безконечною. У вас є певні обов'язки, і ви повинні дотримуватися правил і вимог. Це означає ходити до школи, вчити мову, шукати роботу відповідно до списку, який вам дадуть, і дотримуватись термінів. По-третє, ви не можете без дозволу покинути країну. Вам потрібно попередити про поїздку, і на час вашої відсутності допомога буде призупинена. І не факт, що вас відпустять. Це стосується і покупки авто. Вам дозволено купити машину до певної суми. І вам потрібно буде пояснити, звідки у вас кошти на дану покупку.
Після даної інформації все виглядає, правда, не так приємно і позитивно. Міф п'ятий. Тут усім допомагають знайти квартиру, меблі, роботу. Насправді ні. <clears throat> Щодо квартири, її досить таки важко знайти. Вам потрібно буде пройти такий собі фейс-контроль орендодавця. Ви маєте йому чи їй сподобатись, як мінімум. Якщо, звичайно, до вас дійде черга з-поміж 30 або 60 інших претендентів. Досить часто ви можете навіть не встигнути оглянути потенційне житло. По-друге, пріоритет у тих, хто працює і у кого є робочий договір. Тобто потрібна робота, якої у вас, наприклад, поки що нема. Отут і замкнутий круг. І з іншої сторони, якщо все-таки ви перебуваєте на допомозі, ви повинні вкластись в певну суму оренди плюс компослуги. І скажу вам, що ця сума не зовсім співпадає з квадратурою, яка прописана. Суми значно більші на квартири, і досить важкувато знайти хорошу квартиру з хорошими умовами за ту суму, яку зможе погодити Джоб-центр. У кожній землі, для кожного міста, мені навіть здається, сума своя буде. Ну, але припустимо, що ви все-таки домовились, все-таки знайшли квартиру. Вона буде гола-голісінька. Що це означає? Тут ви прийдете в голі стіни, у нас не було навіть світильника. І ви змушені будете в прискореному <laughs> темпі шукати як мінімум якісь меблі. Адже підлоговий постільний режим навряд чи вам дуже сподобається. І це ще за умови, якщо буде кухня. Кухня взагалі це, напевно, найбільша витрата, яка може бути під час покупки меблів, оскільки кухню ще треба підібрати під розміри, і з кухнею більше геморою, так? Адже вона все-таки як вбудована техніка йде. Досить часто в квартирах нема нічого, окрім ванни. І це, напевно, вже велике. І ще хочу вам сказати, що подібних міфів дуже-дуже-дуже багато. Тому, якщо ви все-таки плануєте переїжджати, шукайте інформацію на різних ресурсах. Питайте знайомих, яким ви дійсно довіряєте. І оцінюйте ситуацію, аналізуйте та робіть висновки.
Збоку може здаватись, що все тут просто так і прекрасно. Але якщо ви вирішите пройти цей нелегкий шлях з причин, які відомі тільки вам, будьте готові, що вас чекає багато-багато-багато розчарувань. І ще на кінець скажу так. Досить багато людей тут жаліються, що до нас ставляться, напевно, не з такою повагою, як хотілося б. Нас тут не люблять. Насправді, питання подобатися, не подобатися досить важке. Адже часто навіть родичі не люблять і не розуміють одне одного. Що вже говорити про чужих людей, які вам нічого не зобов'язані. Не зобов'язані вникати у ваші проблеми, не зобов'язані розуміти вас і не зобов'язані вас любити. Тому будьте готові до того, що багато чого буде не так, як вам би хотілося. Але якщо ви готові ризикнути, звичайно, життя ваше, вибір за вами. І інколи найкращий вибір якраз найбільш ризикований. Головне, щоб ризик був оправданий. Якщо вам сподобалося відео, поділіться коментарем. Можливо, у когось є досвід інший, не такий, як у мене. Одразу хочу сказати, що показувала бачення тільки зі своєї сторони і намагалася бути якомога правдивішою і якомога суб'єктивнішою у власних твердженнях. Щоб ви розуміли, що завжди є дві сторони медалі, як не крути. І все не настільки погано, як хоче дехто показати, і не настільки добре, як ми можемо уявити. Все пізнається дійсно в порівнянні. Але якщо ви все-таки вирішуєте, значить ваш вибір, і ви маєте на нього право. А у нас трішки такий вечір, це з сином граємо ігру і перед тим трішки погуляли. Наразі день підходить до кінця. Рада була, що ви були зі мною. Якщо вам все сподобалося і інформація була корисною, залиште, будь ласка, лайк або ж коментар, навіть якщо інформація не була корисною. Завжди готова вислухати конструктивну критику. Але, будь ласка, без переходу на особистості, що часто буває в коментаторів в інтернеті, оскільки коментарі, напевно, безнаказані. І ми досить часто можемо написати чужим людям все те, що не зможемо сказати знайомим Очі в очі. Якось так воно є. Всім гарного настрою, всім хороших моментів і поменше розчарувань у житті. Аналізуйте все правильно і будьте здорові. Всім па-па!